Раніше я мав два власних барбершопи, а тепер стрижу в Польщі за п'ятдесят злотих в експресі. І знаєте що? Це не кінець історії, це її початок. Всім привіт! Це канал «Знову з нуля». Мене звати Олександр, я живу і працюю в Польщі в експрес-барбершопі. Раніше я мав два власних барбершопи і свою школу барберів. На цьому каналі я розкажу усе, як починалося, чому я став барбером, як я став барбером, як ми відкривали свій перший барбершоп, як робили ремонт власними руками, як створювали команду, як я помилявся, як я досягав успіхів. Розкажу веселі та трешові історії з моїми клієнтами, без цього ніяк. Я розповім, чому довелося залишити все і починати з нуля, що сталося з моїми барбершопами і чи працюють вони зараз. І як воно, після досвіду, авторитету та повних записів, бути тим самим новеньким. Якщо тобі цікаво, як це не здаватися і будувати себе з нуля, підписуйся, тут буде по-справжньому.